Колекція наша з Танею вже налічується близько, напевно, що 10 років. Але ми починали з сорочок. Нас було більше цікавило сорочка, але потім ми подивилися, що рушники тепер почали дуже багато знищувати, ну, тому що переробляти на щось. А якщо ви подивитесь на нашу колекцію, то в нас нема таких рушників, які глянц нові. У нас якраз такі буденні, робочі, які видно, що десь там хліб стояв на ньому, чи він був прибитий на сволоку і довго стояв, вже навіть не відпирається добре. А узор зберігається, своя енергетика зберігається. І ми з Танею так дивимося, шкода, аби це пропало, давай беремо. І ми так то один, то два купимо. І так відкладали, відкладали, ми навіть не сподівалися, що у нас вже так багато цих рушників є. І був рушник з дирками. Ми кажемо Андрієві, порадь, як нам його полатати. Каже, та де, не можна. Оце воно так і є, от як воно є, треба зберігати і передавати іншим. Показуємо наші рушники іншим, інші заохочуються, так само збирають. Я вже так дивлюся, сорочки починаємо колекціонувати, друзі наші, знайомі, рушники так само. Чудово, зберігаємо, передаємо, узори, вчимося, щось своє додаємо. І колекції нехай будуть, ділимося, показуємо людям, нехай люди тішаться і розуміють, що наша спадщина надзвичайна, її треба берігати і передавати іншим.
А скільки рушників тут?
Тут якраз є рівно 100 рушників.
Рівно 100 рушників.
Так.
І це так планувалось до Дня Незалежності.
Так. Ми так якраз приурочили 100 рушників, якраз влізлося в цей арт-простір, <laughs> вписалося добре.
Я, та як і сестра, от кохаюся в вишивці, кохаюся в цій старовині. Починалося з сорочок, ну, але воно не може відділити одне від другого, де вишиті сорочки, вишиті рушники, вишиті підшивки. Ну, це все наше, наше рідне, наше серце.
Для нас було дуже відкриттям ці рушники, де буквально розписувалось там про здоров'я там, Петра, там, ще там, рушники, які вишивалися на сватання. Власне, колекціонуючи рушники, ми дізнаємося дуже багато нових якихось традицій, не тільки нашої землі, але і десь східної, центральної України. І це дуже важливо збирати це, ну, збагачувати насамперед свій внутрішній світ для того, щоб могти поділитися цим з оточенням.
Крім того, якщо подивитися, кожен рушник різний, узори дуже різні. І, ну, здавалося, Україна одна, а подивитися по рушниках дуже різноманітна, дуже автентична, так.
Різнобарвна, та
І, власне, по рушниках ми можемо зрозуміти, що тут є і Сумщина, і Чернігівщина, Полтавщина, ну, але так і Гуцульщина є найкраща, найбагатша, найяскравіша.
вона найрідніша, і тому здається, що там вже там точно вклалося всю душу вишивальницею, всі можливі барви, які тільки існують в веселці, в природі.
І подививши на ці рушники, хочеться самому вишивати, хочеться дарувати такі рушники, і щоб кожна сім'я мала свої обереги у вигляді рушника.
А є ваш родинний тут, ваші родинні є?
Є, але в тій кімнаті є такі рушники. Оцей наш рушник,
Це вишивала?
це, напевно, ще баба вишивала, тому що він у нас давно був в шафі, ми його дуже рідко вибирали, тільки на якийсь Великдень, на образах дуже шанобливо, на велике свято ми лише на образи його ставили. І кожен раз я дивилася, нас дуже цікавлять фринзлі кожного рушника. Кожна газдиня, добре, гарно вишила, але треба ще його прикрасити тороками. І оці різні-різні тороки бувають. Дуже цікаво дивитися, як кожна газдиня хотіла доповнити свій рушник.
Ну, і котра газдиня наскільки могла товкнути, чи дійсно зробити отаку багату переплетену, ну, чи бодай вшити кусок корунки, але вже прикрасила як могла на свій лад.
Навіть здавалося, колір інший, манера вишиття інша. Хоча сам узір, можливо, і однаковий, але кожна вкладається по-інакшому, так.
Але сприймається інакше.
Це центральні, ні, оці.
А оці, так, це центральна Україна і квіти.
Так. Квіти в основному, так, на рушниках.
Так, квіти і просте таке полотно, не таке домоткане, а таке звичайне, як простинь, і, як правило, це на стіні в розгорнутому вигляді вони так висіли.
Так?
Тут це не хрестик, а
Гладь якась, а два останні, то там більше набивна вишивка, така дуже цікава, вона об'ємна, як 3D-ефект такий певний.
А як це воно так вони робили? Це ж давні рушники сталися.
А от я не знаю. Давні, це давні.
А оце Бесарабія, південь України.
В коридорі можна стояти, де є дві стіни.
Якщо подивитися, то Ну, а я вже ще там. Рушники по своїх розмірах дуже великі.
Але Іра ще сказала, що вона пускала.
Вони йшли, використовувалися якраз як обереги, тому що тут є і дерево життя, і пташки як тотеми, в родині такі.
Ми в гуртожитку з нею переночували. Ми приїхали, я їй показала, як в душі митися, ходити, бо то квартира. Все, воно тільки в гуртожиток. І все, вона така там от.
Вітаю вас усіх найперше з величним і дуже важним для нас святом, що живемо у своїй державі, говоримо своєю мовою, вже 32 роки будуємо свою державу і будує кожен з нас її, і кожен хоче бачити її щонайкраще. Дай Боже, аби наступного року ми вже зустрічали нашу незалежність без війни. Нема таких слів подяки, якими би можна було подякувати нашому війську, котре нас береже і завдяки якому ми зараз можемо нині ще тут зібратися, навіть попри тривогу. За те, що можемо зберегти, продовжувати зберігати і розвивати нашу культуру. Я так трохи написав собі таке кукантичку. Не хочу вас довго маринувати, але найважніше вам сказати мушу. Найперше, вітаю всіх вас. Вітаю пана голову Надвірної Зиновія Андрійовича, вітаємо гостей з Чехії, котрі приїхали. Раді, що ви з нами, і раді, що з нами в такі тяжкі для нас, для цілої держави часи. Хочу передати слово газдині цієї світлиці і цього закладу, пані Жанні Бондаренко. Пані Жанно, так як ви нам дали файне таке приміщення, ну то розкажіть пару слів, як я вас здурив на цю аферу.
Ну, шановне панство, я насамперед хочу подякувати, що всі одержимі мистецтвом в сьогоднішній день все-таки дочекалися відкриття цієї виставки. Виставка цікава, неординарна тим, що тут поєднані дві виставки. Виставка Марії Йосипівни Лобурак, нашої хорошої колеги, нашої наставниці, мами, будемо говорити, трудівниці, яка це найменша виставка, яку вона могла присвятити, це є майже 91 робота, а є її виставки по 700 робіт. І виставка автентичних рушників наших колекціонерів, сестрів Савчук, які спромоглися в цей час війни зібрати колекцію. У них є багато вишиванок, але ми мусили заповнити весь простір, і це 100 вишиванок, яких ми зібрали для того, щоб показати розмаїття нашої України. Ви знаєте, наша Україна вміє, її серце і плаче, і сміється. І в кожному рушнику тут є і плач, і біль, і краса, і любов. І я дуже тішуся, що ці дві родини несуть ті такі наші автентичні кольори, Той настрій, ту любов передають нам, щоб ми могли творити, думати, щоб ми могли бачити цю красу іменно на нашому просторі, тому що тут є навчальні класи, і тут в цьому музеї фактично по всіх кабінетах займаються діти, є старша категорія людей-вишивальниць, є діти, люди і до 100 років, які займаються мистецтвом. Це настільки показово, що я хотіла б сказати, що ми знаємо, за що воїни воюють. Вони воюють іменно за це, за те, що ми зберегли наші культури, нашу спадщину. Хотіла б надати слово Марії Йосипівні, оскільки це така жінка-трудівниця, яка, закінчивши Косівський коледж прикладного мистецтва імені Касянчука, яка родом з Тернопільщини, але має музу Ярослава Олексійовича, вони разом в шлюбі 57 років, це мистецька родина Коломийщини, це є титани духовної культури, де їхній син так само є, займається живописом. 37 років очолював художню школу, і Марія Йосипівна його вірний товариш, яка сама є кераміст, але вона зуміла в своїх художніх полотнах зовсім інакше показати мистецтво живопису, не натюрморт, не пейзаж, а власне гуцульську кахлю у наших традиційних кольорах, олійним живописом, акриловим живописом. Це є живопис на склі, це є кераміка. Я думаю, що Марія Йосипівна між своїми буденними справами вкраплює то мистецтво і краще розкаже про свою творчість. <laughs> Вони здалека приїхали, тому надаю вам слово.
Ви майже все сказали. Ви знаєте, я собі працюю, і я не знаю, як про це розказати. Я спочатку робила кераміку і займалася оформленням. В оформительській майстерні працювала, потім працювала так, і на заводі керамічному була головним художником. І також працювала в художній школі викладачем. А потім, коли не стало доступу, знаєте, змінилися часи, і я не мала доступу до вогню, до глини, що я дуже любила, і я почала малювати на полотні. Це композиції із життя гуцулів спиралися на основи старовинної косівської кераміки. І оформляла багато і залів в Коломиї, і за Коломиєю, і багато тарелів зробила, багато таких ваз напольних. Виростила троє дітей. Один з моїх синів під Бахмутом захищає нас, робить нам момент, аби ми могли отак зібратися і подивитись виставку. От.
А доня побачила, що він пішов на війну, купила дрон і вислала йому. І він там літав 1,5 місяця, розвідувальний дрон. Мою роботу від міста подарували мамі пілота, котрий збив 30 літаків, як він називався?
Привид Києва.
Привид Києва, його шолом десь подарував Зеленський. От. Так що, ну, так собі живемо, потрошки, потрошки працюємо. А тут я вже себе списала, а Жанна Дмитрівна мене реанімує.
Я хотіла вам ще сказати одне, що це є надзвичайно скромні і талановиті люди. Художники, вони емоційні, і так, як їх душа є, так і вони говорять і співають. Але хотіла би ще вам представити наших двох сестер, які надзвичайно велику працю зробили, зібравшись таку велику масу рушників. І тут в нас займаються вишивальниці, для них це є великий зразок, і для наших дітей, які тут вчаться, це є дуже велика спадщина, тому що можемо вивчати колір, прямо, лінію, символи. Все, що потрібно для наочності, все є тут. Рідко в якій школі ви можете бачити і музей, і класні кабінети, і навчання різновікової категорії. Тому для цих людей шана, тому що ці люди виділяють останні свої гроші для того, власне, щоб зберегти нашу автентику. Це є дуже поважно і дуже велично. Хоч і пару слів, щоб ви сказали про свою виставку, як ви її зібрали і скільки у вас в колекції є рушників.
Ну, завдяки цій виставці ми нарешті порахували свої рушники, скільки в нас їх було, і у нас їх вже, слава Богу, більше 300. Ми для сьогоднішнього дня, для незалежності, ми присвятили, і тут на виставці є 100 рушників, найкращих рушників. І ну, що починалося? З того, що ми мали один рушник і захотіли його просто для себе вишити ще рушники. І побачили, що виявляється, що рушник не просто так рушник, рушники бувають різні. Є рушники для сватання, є рушники для шлюбу, є для хліба. І ми потихеньку з Танією побачили десь на якихось розпродажів, побачили, що люди тепер не так дуже і цінують ці рушники, особливо такі, які вже були вжитку. Якщо ви подивитесь по виставці, у нас не є такі рушники, як глянц нові, такі збережені. Видно, що ці рушники були вживані, вони використовувалися людьми, вони насичені енергетикою тих хатів, де вони зберігалися. І нам, власне, було цікаво побачити, є рушник, на якому відбився відпечаток хліба, бо там хліб стояв. Є такі, що десь на стіні висів довго, так що вже аж навіть не відпираються, складки не розпрасовуються. І шкода, щоб це пропало Бо є так, що спалюють, бо то вже не нове, воно вже таке старе, або кольори десь полиняли. Але вишивка то лишилася, узори то лишилися. І, звичайно, нам дуже хотілося побачити, ну, сказали, ну досить уже все, більше не будемо збирати. Боже, ще такий узор, ще такий рушник. Ні, треба забирати, зберігати. Звичайно, ми їх не тримаємо, просто так ми хочемо поділитися з ними, з усіма, щоб ви бачили, які є різноманітна наша Україна, регіони, і кожен рушник щось з собою символізує. Ну, а крім того, що кожен рушник має свої тороки, фринзлі. І якщо подивитися, то кожна газдиня собі добагала до свого рушника різні фринзлі подивитися. Комусь достатньо корунки, кружева, а хтось такий шедевр мистецтва робив. Тому дивіться, насолоджуйтеся, користуйтеся, мацайте руками, фотографуйте, відшивайте, будь ласка.
Я вже навіть не маю що додати. Вже все казання моє перебили. Хочу вам сказати, тут є одна така унікальність. Дивіться, ми попідписували рушники блоками, звідки вони походять. Тобто тут є різні етнорегіони України, можна сказати, більшість. Але не підписували кожен рушник і кожен взір. Так само, як не підписані картини. І хто з вас, можливо, зрозумів, як то теперішні гуцули кажуть, це цю фішку, прийти, прочитати, що у носі називає так, це не інтерес. Що та картина і що той рушник сам хоче вам сказати, відчути це, засмакувати. Хочу сказати, що виставка буде тривати місяць. Хто би хотів екскурсії детальнішої, наприклад, по рушниках, ну, я за то, за що сам годен тарабанити, то можемо і мусимо ще зробити таку екскурсію, бо це надзвичайно цікаво і класно. Але зараз ми вам даємо просто засмакувати, насолодитися. Як казала Іра, просто це відчути і пережити. О диво. І хочу ще такий момент дуже-дуже важний сказати, що це би не відбулося, якби не кілька людей. Відійду трошки в бік і скажу, я коли увидів їхні рушники, ну мене шлях трафив. Думаю, як тільки золота і ніхто не видить. Ну давайте шукати якесь приміщення більше-менше. Ну, одна зала велика, дві виставки, не влазись. В музеї є свої виставки. Далі думали, що би то таке скомбінувати, та так, що забили Жені Дмитрівні всю школу. І картинами пані Марії, і так само Іри і Тані рушниками, бо воно того вартує. Бо це треба видіти, цьому треба давати наступне життя. І, власне, ці люди, до кого я перший прийшов, то хочу подякувати Богдані Ковалів, начальниці управління культури і туризму Надвірнянської територіальної громади, за допомогу в транспортних перевезеннях з Коломиї і з Делятина сюди в Надвірну, бо частину колекції дівчата тримали в себе в Делятині. Жанна Дмитрівна, вам величезний простибіг від Господа Бога і від людей, що сте дали нам файні стіни, файне приміщення і не забракували от комені лишень до порога. А давайте вже на цілу школу. Най буде, бо воно того вартує. Дякую всім викладачам художньої школи, котрі помагали це все монтувати. Оце є найцікавіше. Бо не цікаві свята різдвяні і великодні, 3 дні та й нема. Але 2 неділі гранди перед тим. Отак само цей творчий процес, як причепити, як то зробити, дякую вам файно. І хочу ще до слова запросити пана Зиновія, нашого голову. Скажіть своє враження.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, колеги, запрошені представники нашого партнерського міста Чехії Крнов, пане старосто, автори виставки, пані Марія, Іра, Таня, шановна Жанна Дмитрівна.
Зараз за мироточку.
Ну, от зараз я буду мироточити.
Бо пані Марія, слухай, я вже буду, якийсь треба буде якийсь чин вам вже дати, але ви заслуговуєте насправді.
Обов'язково, обов'язково.
Пані Марія, Жанна Дмитрівна і колектив заслуговує. Насправді, перше враження, коли заходиш, я думаю, наскільки тут праці, скільки газу треба спалити глини, щоб це зробити. Але пані Марія все розказала. Через брак ресурсу треба було не випоминатися наперед, як каже гуцул-хуліган.
Відкрила секрет.
Але я думаю, що ви своїми очима переконалися в професійності родини Лобурак, і дійсно приємно, що ви вкотре вибрали нашу громаду представити таланти, які не закопали, які не зарили, а дали можливість нам це побачити. Я думаю, що Жанна Дмитрівна зразу оцінила рівень і переконала вас, щоб ви виставили свої мистецькі твори тут, в нашій арт-простору, в нашій громаді. Тому вам дякую. Ще багато-багато десятків років життя. І давайте цьому ходу, давайте цьому баченню, зображенню, бо не можна таке десь тримати на події, так само, як Іра, Тетяна, коли збирали ці рушники. Це насправді такі рушнички зараз не вишивають. Всіх з Днем Незалежності, здоров'я, терпіння, дякую родинам, чиї діти, чиї чоловіки боронять Україну. Насправді Україна багата своїми талантами, Україна багата своїм мистецтвом, а наша громада, дякуючи Жанні Дмитрівні, і колективу, і людям уже старшого віку, які знайшли в арт-просторі своє задоволення, своє хобі. Святом, слава Україні!
Ще раз хочу сказати велике гуцульське дякую кожному з вас, хто прийшов, для кого це є цікаве і потрібне. Всім, хто прилучився до цього, хто це все змонтував, зробив, зберіг, сотворив. Наразі офіційна частина сі скінчила. Святкуємо здоров'я. Хто ще має велику охоту, можете ще походити, перезнимкувати рушники, хто хоче вішати. Ну, а стосовно картин, то вже авторське право, питайтеся пані Марічки. Зараз маємо трохи більше вільного часу. Хто ще не видів, всю школу можете обійти пообзирати.